Всіх вітаю на хвилі Києва. І мене звати Оксана. І сьогодні я знімаю невеличке відео щодо спільного проєкту «Зігрій мою душу». Цей спільний проєкт організувала Наталка з каналу В'язалки від Наталки. І сьогодні у нас 4 вересня, і треба показати таке проміжне відео, що ми зв'язали за період з початку СП. Тож, хочу вам показати, що зв'язалося у мене на сьогоднішній день. Нагадаю, що ми в цьому СП в'яжемо жилети, маніжки, все, що зігріває душу, але не потребує вив'язування рукавів. І хочу ще раз нагадати, хто може не бачив, я в'яжу жилет ось такої пряжі Lana Gold Classic Alize, виробник Alize, і це 51% акрил, 49% вовна. В 100 грамах 240 метрів. І ось у мене такий колір бежевий. Ось, і ось такий колір сіренький. Бежевий колір, якщо кому потрібно, це номер 584, а сіренький 684. І ось я міксую так ці два кольори, і в мене виходить <laughs> такий результат. Так, про пряжу нагадала. Зараз хочу показати, що в мене на сьогоднішній день вже вив'язалось. Вив'язалось небагато, тому що, як ви знаєте, була спека, я не в'язала з цієї пряжі, і ось на днях, в принципі, тільки розпочала. Розпочала я ось таким методом, я набрала повністю на всю жилетку, на резинку зв'язала повністю на всю жилетку, а потім розділила на частини і в'яжу одну із частин полочки переду. Ось у мене тут початок резиночка. В'яжу цільнов'язану планку, я люблю в'язати цільнов'язану. Ось, і вив'язую візерунок. Так як я не знаю, як я буду <laughs> далі в'язати, ну, як буде в'язатися ця жилеточка, все видумую по ходу, придумую, то я вирішила в'язати частинами, щоб потім поменше розпускати, якщо щось не вийде. І ось, в принципі, я вже дов'язала до моменту, де я буду робити скорочення на горловину, буде в мене така V-образна горловина. І потім трошки пізніше буду вже робити якісь збавляння на пройму.
Ось такий у мене невигадливий візерунок. Тут плутанка, тут ось такий ажур. І зверху я, мабуть, вже піду в'язати сірим кольором. І, мабуть, спинку я теж буду в'язати сірим кольором, тому що в мене сірого 4 мотка, а цього в мене ось той один моточок і залишок був, але він уже практично вив'язався. Ось тому ось такі діла. Оце всі мої просування. Задум мій — це така домашня жилетка в стилі бохо, щоб можна було затишно так загорнутися зимою, коли буде холодно. Ось тому ось такі в мене задуми, ось такі просування. Маю надію, що до завершення спільного проєкту я, в принципі, завершу цю жилетку, тому що ви вже побачите готовий результат в кінці місяця. Ось у мене ще тут хотіла показати, така кишеня буде. Я вже розмітила, де вона буде. І, в принципі, так ось на такій стадії. В принципі, похвалитися нема чим, але якісь просування є. Вже спека спала, тож будемо в'язати більш продуктивно. Ну і, в принципі, на цьому хочу завершити своє таке невеличке відео. Хочу вас запросити пройти за посиланням в інфобокс, подивитися, там є список учасників, спонсорів цього проєкту, подивитися, що нав'язали дівчата. Тому що я випускаю відео практично останнє, вже дівчата навипускали, навіть є готові роботи. Так що пройдіть, подивіться, я думаю, вам буде цікаво і корисно. Підтримайте дівчат вподобайками і коментарями, і якщо ви на них не підписані, то обов'язково, звичайно, підпишіться. А я буду завершувати своє це відео. Дякую вам за перегляд, дякую за підтримку, вподобайку і коментар. Бажаю всім приємного в'язаннячка, всього самого доброго, мирного і найкращого. І до наступних зустрічей у нових відео. Бувайте!